Добрий день, друзі! Покрова в календарі – це дата, після якої холод господарює на землі. До Покрова селяни утепляли свої хати. У жовтні закінчувались польові роботи. Це був веселий, багатий на розваги місяць, починали грати весілля. В народі стверджували, що Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчаток шлюбним вінцем. Божя матір зняла зі своєї голови білу хустку покрову і розкинула її над людьми, молячись за їх спасіння та врятування від біди. Особливо шанували Покрову казаки, вона була їхня заступниця у походах. Її зображення завжди були на крестах, які носили казаки. Друзі, про яке свято українського народу ви дізнались? Вірно, діти, це Покров Пресвятої Богородиці, традиційне свято українського народу. Козацькому роду нема переводу. Дякую за увагу, діти. До побачення!